І у мене ранкових п'ять кілометрів щоденних, до речі, беру собі такий е, теж виклик. Давайте розпочнемо з того, що а, є такий вислів: ви є те, що ви їсте. А давайте тепер зрозуміємо, що е, важлива не тільки кількість води, яку ви випиваєте, не тільки кількість їжі, якою ви з'їдаєте, важлива її якість. І от саме е, цей е, стік-іонізатор, він робить воду такою, що її легко пити, ти її п'єш достатньої кількості, такої, як тобі потрібно по твоїм кілограмам, і він дуже впливає на те, на ту якість, якою ти насичуєш свій організм. Е, В цьому стікі, от бачите, е, він погружен в воду. Е, Всередині ви навіть бачите такі, як бульбашки, да? Це вода іонізується. Е, І всередині самого е, цього бустера є е, кальцій і магній. Е, Саме вони іонізують цю воду. Е, Що відбувається? Е, Іонізація води – це насичує її негативними іонами, такими як в джерельній воді. Я так буду підглядувати, тому що це для мене такий теж новий продукт. Змінює P H, тобто, дивіться, вода стає лужною, вона нібито розкислює е, все те, що у нас знаходиться там в шлунку. Е, очищає, частково зменшує навіть вміст хлору, е, збагачує мінералами. Тут у нас в основі кальцій і магній. Е, вод- Воду стає дійсно легше пити, тому що я її випиваю зараз легко два літри. Е, Тут у мене така бутилочка, її, в принципі, цей бустер можна по- покласти в любу бутилочку, яка у вас є. А, Менше набряків сто відсотків. А для мене самий найвираженіший ефект – це покращення роботи е, Ж К Т. Е, е, Так що пийте, замовляйте якнайскоріше. Е, Будьте здорові, ваша Гетьман. Поїхала кататися на велосипеді.